Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка.
Вітаємо на каналі. Ми відкрили. Аліса зараз приклеє ще оченята. І я одразу знайшла в інтернеті і вам прочитаю, що це таке. Можливо, в когось вже і є. Це баланс, щоб дитинка утримувала свій баланс, вчилась утримувати рівновагу. Bounce Ball. Він безпечний та веселий спортивний м'яч для тренувань балансу, ідеальний для ігор на вулиці чи вдома. Сприйняття інтеграції та фітнес-тренувань. Підемо на вулицю, зараз буде пробувати стрибати. Він є на одну ось таку штучку також, більш для старших дітей, для таких менших то йде на дві, щоб вони вчилися взагалі тримати рівновагу. Спробуємо зараз, подивимось, як їй буде цікаво на ньому стрибати. Але я думаю, буде цікаво в такому дитячому форматі ще. Молодець! Молодець, молодець! Опа! Це спортивна іграшка, ціль якої навчитись утримувати рівновагу. Саме на цьому. Молодець, давай, давай, давай. Опа, молодець, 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 молодець. Тримаємо рівновагу, тримаємо, молодець, клас. Тобто спочатку не пригати навіть ціль, а просто утримувати рівновагу. Ну так, Аліс, ні. Ти зараз взлетиш. О, супер!
Дивіться, які у мене гарні зошити. Зараз я їх хочу скласти в мою полицю. Дивіться, який кольоровий песик, він мені найбільше, напевно, подобається. А це я на зошиті. Так, куди песика розкласти? Напевно, ось сюди, він самий милий. Так, ось це Мелоді і Куромі. Така, яка у них сторінка. Отака. Сердечки такі, ніби квіточки, і все такі черепки, як у Куромі на голові. Так, ну, о, тут це така баласка ззаді крута. Так, ось це в самому кінці, напевно, поставлю.
Поки Аліса розкладає, то я хочу показати вам ближче цю полицю, яку ми також обрали, щоб скласти всі шкільні зошити, дрібнички, книжки, альбоми.
Тож він такий гарний. Так, а які ще тут є гарні? Так ось. О.
Бо в нас є ось такий простір, буквально п'ятнадцять сантиметрів.
А тут ось такий самий песик.
Тут поступово буде Аліса розказувати, поступово я.
Тут такий самий песик з таким смішним чудиком.
Клас!
І ще є така смішна кітя, ніби накакала десь.
Це я сама ходила, обирала їй зошити. Аліса все переживала, чи їй сподобається.
І та яка.
Але насправді настільки зараз гарні шкільні, шкільна канцелярія дуже гарна.
Такий красненький попугай. Ось так.
Я би сама в школу пішла.
А тут так котик. Такий.
От мені цікаво, хто наш глядач.
О, які тут
Зараз вас не дуже багато, але все одно цікаво, хто дивиться канал.
милу дівку.
Залишайте коментарі, нам буде дуже приємно. Хоча б пару коментарів на Аліскиному каналі для підтримки маленької дівчинки, україночки.
О, попугайчики. Ой-ой-ой, блін, ой-ой-ой.
Так, не відволікаємось. Мама війшла в кураж, називається. Е, то взяла я ось таку сюди, буквально там п'ятнадцять сантиметрів, ось таку полицю, яку можна використовувати не тільки для е, зошитів, журналів, книжок, а взагалі навіть у ванну кімнату, на кухню.
Красота яка. Ой-ой-ой. Так, які персі поставлю? Так, ось такі поставлю персі. І ось цей поставлю персі. І ось цей поставлю все перси. Ось цей перси.
Ну, під олію, під пляшечки ні, але під якісь спеції.
Так, ось цей.
Ну, ми, жінки, можемо багато чого придумати. А тут, ось дивіться, як класно.
Ось цей персий і ось цей персий.
Ось так вона заїжджає. Сюди навіть можна, враховуючи, що тут ось таке дзеркало, я рахую, що воно взагалі дуже класно для косметичних якихось процедур. Всім привіт! То також можна якусь і на майбутнє їй тут ставити і косметику. А так вона прекрасно заїжджає. Я залишу також посилання, брали її на Temu. Поки Аліса наповнює, то вийду я, покажуся е, до вас е, і скажу, хочу сказати вам коротко пару слів взагалі про Temu, тому що тут на її каналі буде багато розпаковок саме з Temu, і дитячі іграшки, і одяг, і косметику я собі беру. Тому на своєму каналі, садовому каналі, який веду чисто я, я ці теми розкривати не буду, а тут, враховуючи, що я масу дуже, дійсно, тебе не чути, ні.
Мама, мені зараз не чути.
Дійсно, дуже багато речей я купляю їй саме на Temu. І що хотіла сказати, коли ви будете переходити за нашим посиланням, то і будете бачити масу класного товару, який стовідсотково щось вам сподобається, то майте на увазі, на Temu є і неякісний товар, ну, як, як сказати, навіть неякісний, він дешевий, відповідно, і якість, відповідно, буде і якість. Ми також попадалися, бо там за сто гривень бачили якісь там гарні ніби новорічні прикраси, а приходили просто плоскі, прозорі там е, наклеєні картинки і нічого, ну, нічого особливого. Тому Temu це саме Китайський товар дорогий. Якщо ви хочете купити щось дороге, воно буде відповідати вам і по якості. Тому тут я буду розкривати саме покупки для її кімнати, речі, які ми для неї беремо, буде огляд, відповідно, і про розміри, ну, масу дійсно речей я її тут беру. І будиночок, який показували в попередньому відео, якось зроблю я також на нього окремий огляд і окреме посилання дам. То, ну, дійсно, все-все набагато дешевше, ніж купляти в нас тут. Плюс, можливо, з часом я буду давати навіть якісь промокоди, знижки на товар, тому що на Temu можна купити ще дешевше, ніж ви бачите ціну під товаром. Там є маса акцій, маса купонів, маса ще додаткових знижок, тому, якщо цікаво, підписуйтесь, залишайтеся і будемо це обговорювати. В Алісі є також і інстаграм, буду залишати посилання, тому що там це більш цікаво обговорити. Ну, таким чином буде поступово дитячий канал розвиватися. Все. Дякую, що мене вислухали.
Тік.
От букетик з квіточками.
Опа-на. У мене тут квіточок дякую.
Аліса потрохи наповнює. І ось ще якраз ось цей букетик, що вона ставить, букет з квітами.
Аккуратно. Так, що на маніку, на маніку, на маніку, на маніку.
Аліска, дай мені ось цю коробочку, там, де якраз приклад оце робити букетик. Стоїть біля Василіси коробочка ця.
А.
Там, де мама з донечкою робить.
Ой.
Давай я покажу. Дуже класний набір для дівчаток. Робити штучні квіти. Також залишу вам посилання. Йде ось така машинка, ну, назву її так, машинка, пелюстки, тобто все ось такий набір, щоб робити штучні квіти. Ось такі вони виходять, можна навіть і на подаруночок.
Пітик.
Ми зробимо, Аліска, таку квіточку, покажеш, як робити?
Да, показую.
Зараз ми тут, Аліса це складе і покажемо, як е, цей класний набір, як можна зробити ось такий букетик вдома і комусь навіть подарувати, та й самі цікаво.
А де інструменти?
Ну, для дівчаток це взагалі цікаво. Вона цілий день сиділа і робила ось такі квіточки. Ви самі обираєте, які пелюстки. Ой, розсипалась. Самі обираєте, які пелюстки ставити.
Нічого, мама.
Ось, бачите. Ну, зараз зробимо і покажемо, як це робити.
А де ця штучка собі їх робить?
А тепер ми готові показати вам, як робляться ось ці квіти. Еліс одну зробила вже якраз. Для дитинки це взагалі, хочу сказати, дуже і дуже цікаво.
Може бути.
Просто, ну не дуже просто, треба трохи тут сили. Спочатку ми їй допомагали, але в результаті виходять гарні-гарні квіточки. Давай ще одну зробимо. Тобто в набір входять різні пелюстки, сама машинка, яка з'єднує ці всі пелюсточки. Пелюстки різні, тобто дитина може фантазувати.
Як це смішненько.
Їх можна і переробляти, тобто це не так, що ви зробили і, і все, і більше варіантів переробки нема. Вони роз'єднуються потім і можна знову їх повторювати, робити.
Ось так. І я.
Оп, і вона роз'єднується так. І знову можна зробити. Тобто це така багаторазова гра для творчості, для фантазії.
Ми не туди.
Яку ти будеш брати? Ого! Така яскрава прям буде квіточка.
Правильно?
Далі яку? А давай ось цю помаранчеву, дивись, воно буде гарно і то, і то. А? Як ти думаєш?
Думаю, сьогодні, щоб така була, щоб така була озера, то було б вообще класно.
Такий синьо-фіолетовий і помаранчевий.
Я би хотіла як космос. Де я така? А що більше немає?
То ти вже їх трошки зробила?
Я хотіла таку чорну, якби зі зірочками. О, така тиску.
Таку можна покласти, якусь меншу.
Ні. Можна менше.
Мама фантазує, бачите? Це цікаво не тільки для дитини, а й для дорослих. Потім треба трошки прикласти зусиль, щоб це все з'єднати. Не з'єднали. Давай, мама. Тримай саму цю.
Да.
О, мама спробує. Давай, забираємо. З'єднали? О, з'єднали, бачите?
О, тут, напевно, забагато. Ну, гарно, як які.
Гарно, гарно. І йдуть ось такі Листочки. І все. Тобто дуже-дуже цікаво. Також вам залишу посилання, щоб ви могли своїм діткам взяти.
Ось це моя улюблена. Ось це моя улюблена.
І ціна адекватна. Тобто це вже буду буду показувати вам провірений
Ось це моя улюблена, вона така і білосніжна, і чорненька. О.
клас. Ну все, показали вам сьогодні і наші обновки, і наші іграшки, які ми беремо по доступним цінам. Тобто і економія, і розвага.
Можна навіть ось так зробити і отак от робити.
От диви, яка гарна. Взагалі, дивіться, яка класно. Яка кучерява, кучерява. Клас. Якщо вам сподобалось відео, треба що зробити? Аліска,
Лайкнути відео, підписатися.
лайкнути відео та підписатися. Будемо дуже вдячні всім, хто підпишеться та залишить коментар. Просто дякую. Нам буде приємно. Буде приємно.
Да.
Так, все, пока-пока.
Пока.
Пока. І до скорої зустрічі у новому відео.
И, и ставьте единорожки, смайлики, сердечки.
Пока! Так, не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Бе, бе. <laughs>